Василева мати пішла щедрувати. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Вона щедрувала, край столу стояла. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Край столу стояла, щастя всім бажала. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Бажаю всім своїм друзям, всім українцям здоров'я і добробуту на цілий рік. Нехай вас радують ваші діти і онуки. Щастя, миру і саме головне всім нам якнайскорішої перемоги. Зі святом! Вітаю!